Снігу, снігу білого насипала зима. Що в нас робиться? Друзі, так сипле, так кури. Ніби скоро свята Різдвяні, не Великодні. Страшне. Світа Божого не видно. Привіт, привіт усім! Вітаю всіх з вівторком. Але у нас, друзі, почався вівторок. Тож не почався, це вже година десь, певно, коло першої. Я стою в вікні і милуюся. Ай-яй-яй! Який Jingle Bell! Ну, такий лопатий. Ви знаєте, що, друзі, деколи хочеться на свята різдвяні, на Новий рік, на святий вечір. Хочеться сніжку, щоб трошки впав, щоб трошки був такий різдвяний дух. Ну, але вже не хочеться. На другий тиждень маємо Великдень. Вже сьогодні вівторок вербної неділі. На другий тиждень Великдень і тако, щоб курило мело, ні? Нарцизи порозпускалися, дерева порозпускалися, кущі, все. Позацвітали абрикоси. Маєш тобі. Так, бумцю? Бачив, що на дворі робиться? Бачив? Ну, на дворі сніг, бачив? А, бачите, хоче подивитися. Ну, йди дивися, йди. Ну, йди сам, сам вилазь, подивишся. О, зараз подивиться, чекай, скаже. Бачиш? Бачиш? Бачиш, що робиться? Ну, подивись, подивись. Ну, подивись. Ну, Новий рік, ну. Ну, скажи. Бачиш? Бумік в шоці від того всього. <laughs> Не то, що ми. Ой, добре, друзі. Я зараз йду подивлюся, що там в мене в хліві. Бо зранку якась білочка моя була підозріла. Ну, як підозріла? Це означає, що не хотіла їсти, трошки з'їла і стала дивилася. Коротше, йду я зараз гляну, що там, що там зараз робиться. А не, як дивиться, що до сніг серед того падає. Сипе. Та що, друзі, вам скажу? Дивіться, що робить, бачите? Що вона зробила? Надерла з усіх сторін. Е, для чого робить? Для того, що родить і підстелює, так би. О! Підстелює. Чекайте, закрию, бо зимно таку гляну. Щоб добре було родити. Ну, щоб їм було сухо. Так, коз... так кожна коза робить. До речі, білка дуже в нас погано родить, друзі. Вона хоч така велика, здорова коза і вже не молоденька, але вона все важко родила.
Кожен раз я їй допом... Ні, там того року я не побачила, там того, а поза там того року допомагали, бо сама ніяк не розродилася. Так, ось так. Угу. Дитячий садочок, ясельки. Що, моя маленька? Тут також. О, бачите, як дуріють. Як вони дуріють. Ще дістають бузьку. Так, друзі, що я йду сіна їм підкину на обід. Вони вже повиїдали. Болить, бачите, болить, оце така вона жаліється, плаче, болить. Понятно. Все ясно. Так, моя маленька. Так. Бачите, як вона розуміє, говориш до неї, вона плаче. Все розуміє. Все розуміє, не може сказати. Нуха, тобі вже легше. О. Тобі вже легше. Перше ти стояла на баняку, тепер всі три. Дивіться, всі три. Та, та, як, та як природа. Добре, я йду по сіно. Сіна принесла. Ну що? Але, друзі, по правді сказати, вім'я її не набрало, щоб ще набрало вім'я. Та як Лунтикові таке сильно було набрало. Ножці. Тій не набрало ще так, щоб сказати, що вона зараз буде родити. Ну, але всі признаки того, що буде родити, ну, що сьогодні вродить, це точно. Вона, бачите, вона неспокійна, вона не хоче їсти, вона все здерла, збухтіла, тобто зробила так, якби має бути до родів. Вона плаче, жаліється. Але вім'я ще не набрала. Ну, я вже буду тут, вже буду дивитися за нею, наблюдати. Так, по правді сказати, друзі, ще і не, не час. <laughs> Який сніг, ай-яй-яй. Ще не час. На десятого так би має родити, але мої кози все так родять. Все не так, як, я не знаю. Можливо, в когось і є вчасно, мої щось все швидше. Нуха цього року вродила так, як має бути, а так. Добре. У мене вже буде ще п'ятнадцять хвилин бігання дивитися. А крути. Е, крути. Новий рік, новий рік. Я пішла. Так, друзі, яйці прийшла набрати. Прийшла, бо вже в хаті немає яєць.
Та що, вона бідна мучиться. Я літаю до неї по сто раз. Тяжко білка наша родить. Кажу, така велика коза здорова і вже не молоденька, але все-таки тяжкі щось роди в неї. Я як набрала. Би ще, хоч би ще за дня вродила, хоч би не, не на ніч, бо я, певно, цілу ніч би в хліві просиділа, бо то її треба пильнувати. Ей, пам'ятаю, вона родила, як перший раз ми її купили, ну вона, звісно, вже е, цей, до того родила, але в других господарів. Ми її купили, перший раз, як вона нас родила, то козлятко застрягло наполовину, ні туди, ні сюди. Я перший раз тягнула і ніколи ще такого не робила, ну, але що, рятувала козу, вона кричить, а воно ні туди, ні сюди. Кажуть, що козі не можна допомагати вже там в крайніх випадках. Та ну, друзі, я не можу, ну, це неможливо на таке дивитися. Витягнула та й все. Тоді вона мала троє. Якраз мала Буську, Лунтіка і ще одного мала козла. Ну, і вже от від ранку, рахуйте, від ранку, що я ходжу коло неї, дивлюся, заглядаю. Вона від ранку нічого не їсть, мекає, мекає, мекає. І зараз ми маємо за годину десь п'ята. Нічого ще нема. Ну, будемо надіятися на краще, я є, я пильную, але як там далі буде, будемо бачили. Кажу, хоч би не на ніч не затягнути, бо вночі щось особливо тяжко, будь-що, щоб не було. Найтяжче. А в нас сніг падає, а що? А сипле, а файно. Одна теляпанина потім буде тільки. Я розумію, що вологість, але ліпше би дощ падав, но не сніг. Що снігу не хочеться в квітню. Ідемо, беру яйці йду до хати. Кугутика домашнього вару, потім буду тушити в сметані. Та й такі то в нас справи, друзі. Такі то справи. Нічого не знаю, як воно буде далі. Руки мій. Не знаю. Якщо ще сьогодні родить, то вийду на другий канал, вже скажу, що до чого. Якщо не вийду, то ще не родила, і я ще в хліві. Все, гарного вам вечора, доброго, спокійного. А я в очікуванні. Па-па всім.